Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. Не знаю, як вам, а мені подобаються ці задачі. Набагато <laughs> більше подобаються, тому що менше писати, простіше рахувати. Все прям дуже добре. Але переходимо до перевірки. Перша задача вісім сім. Під час повного згоряння двох кілограмів горючої речовини виділилася кількість теплоти п'ятдесят чотири мегаджоуля. Яка питома теплота згоряння цієї речовини? Що це може бути за речовина? Звертаю вашу увагу, тут таке повне згорання, це важливо, тому що якщо в нас згорання не повне, там а, трохи складніше все буде. Але в ваших задачах шкільних воно буде завжди вам писати про те, що повне згорання. Добре, в нас є маса, є кількість теплоти, потрібно знайти питому теплоту згорання. Ну, мабуть, нічого складного здесь немає. Ми бачимо, що нам потрібна система інтернаціональна, тому що а, далі кількість теплоти в мегаджоулях, а нам потрібно все ж таки в джоулях. Так, ми потім в відповіді переводимо в мегаджоулі на кілограм, але розв'язувати так не дуже зручно. І так, теплота згорання, знов мені простіше написати два слова, а потім в виді формул це все преобразувати. Якщо комусь подобається написати питома теплота згоряння, і ви відразу хочете ось цю формулу записувати, це теж буде правильно і ніхто не заперечує. Але я якось звикла, що спочатку ми пишемо основні формули, а потім вже щось інше. Одиниці перевіряються легко і обчислення теж здесь усне. А після цього ми бач, дивимось в наш збірник задач, там, де є справочна таблиця, і бачимо, що двадцять сім мегаджоулів на кілограм мають дві речовини, або вугілля кам'яне, або спирт. Ну, якщо ви записали тільки одно щось, то це теж можливо, але краще, якщо написали обі ці речовини. Добре, наступна задача вісім тринадцять. Суміш, яка складається з трьох кілограмів бензину та двох кілограмів спирту, повністю згорає. Бачите, знов повністю згорає. Яка кількість теплоти при цьому виділяється? Ну, теж все не складно, але нам потрібно буде розуміти, що повна теплота – це сума теплоти згорання бензину і теплоти згорання спирту. Питому теплоту згоряння бензину і спирту ми беремо з таблиці, маси нам дані.
Виражаємо кожну із величин кількості теплоти. На жаль, нічого ми не можемо спростити в цьому виразі, тому потрібно просто перевіряти одиниці і обчислювати. Але перевірка одиниць у нас спрощена, тому що ці два доданка, вони зовсім однакові з точки зору математичного запису. Зовсім однакові. Тому ми можемо перевірити одиниці у будь-якого з цих двох доданків. Все, отримуємо джоулі, а далі підставляємо і рахуємо. Але дивіться, знов, десять в шостій можна здесь не рахувати, умножити сорок шість на три, додати двадцять сім на два, а потім отримуємо сто дев'яносто два і все це умножимо на десять в шостій. Тобто можна десять в шостій, коли рахуємо, можна винести за дужки. Ось, отримуємо відповідь сто дев'яносто два мегаджоуля. Сподіваюсь, у вас все точно так же зроблено, ну, тому що задачі зовсім, на мій погляд, не складні. Наступна задача: воду якої маси можна нагріти на двадцять три градуси Цельсія за рахунок повного згоряння десяти з половиною грам бензину. Бачите, нам тут не говорять ні про те, що якась е, частина теплоти пішла на нагрівання навколишнього середовища, нам не сказали, що потері якісь є, не сказали, що тільки частина пішла на нагрівання води. Тут просто є згоряння бензину і є нагрівання води. Тому, коли, коли ми розв'язуємо такого, такі задачі, ну, бажано розуміти, що ми не будемо дописувати ка ка де, мабуть, його тут немає, він одиниці дорівнює або сто відсотків, тому краще в таких випадках писати, оскільки немає втрат енергії, то ми можемо прирівняти кількість теплоти, яку виділяє бензин при згоранні, і кількість теплоти, яку отримує вода при нагріванні. І тоді розв'язувати вже задачу. Але в нас тут є така невелика маса бензину, і її потрібно обов'язково перевести в систему інтернаціональну, але буде дуже маленьке число, ну що поробиш. Таке буває іноді. Ось, е, да, питому тепло, теплоємність води і питому теплоту згорання бензину ви берете з таблиці. І двадцять три градуса Цельсія, на які нагрівають воду, це зміна температури, але ми з вами так багато задач на це розв'язували, що я сподіваюся, що у вас взагалі немає ніяких питань до розв'язання таких задач. Ось, далі формула У нас ітогова підсумкова ось така. І далі ми перевіряємо одиниці: Q маленька джоуль на кілограм, М кілограми, питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія і зміна температури градус Цельсія. Градуси Цельсія, джоулі і кілограми скоротилися, і одні кілограми залишились. Все, рахуємо, отримуємо воду масою п'ять кілограм можна буде нагріти при згоранні ось такої маси бензину. Ну, мабуть, всі задачі. Бачите, в нас поки що не складне домашнє завдання, тому що нова тема почалась, і вона набагато простіша за задачами, як ви бачите, в порівнянні з попередньою темою. Але не треба при цьому халтурити. Потрібно все ж таки все робити акуратно і якісно. Добре, на цьому ми завершуємо з вами і можемо відпрацювати.